Всім акваріумістам і не тільки привіт. Сьогодні я знов свого кума на фермі. Покликав мене на допомогу. Гадайте, що робить? Пилосошу дно. Бррр. Вони раніше тут сачком вибирали його, а я собі от взяв джик-джик-джик і пилісосом. Зараз покажу як. По шлангу йде, йде, йде. Вон сачок такий, той, що я робив на дафні, хто бачив, не бачив. Він такий дуже щільний. І он все сміття в нього, вода назад в цей, в систему йде. І тут собі помаленьку, помаленьку, казав, балуємося. Собі пилісос працює. Зараз попилососимо тут дно і будемо сортувати е, цього рака. Бо тут такі розміри дуже, дуже різні, якщо бачите. Ну, який той, який той він виліз. Будемо цих драконів сортувати. Так, добре, не перемикайтеся, продовжимо далі вже, як будемо ми їх сортувати. Так, друзі, що ж, мене оставили одного. Е, значить, що? Можна наловити раків, зварити. І тут якраз магазинчик прям, прям збоку. А йо, втік. Коротше, можна наловити раків, ну ви поняли, так? <laughs> Ні, е, е, трошки пропилісосив я тут дно, е, відсортували ми раків, то так ми не знімали. Е, ну, не було як туди-сюди, поки та вся робота. Тут осталася переважно хамса одна, навіть не знаю скільки штук. Від, від сантиметра до двох було б їх добре теж посортувати. Але ми не сортували. Е, закинули сюди сто тридцять штук, якщо ви бачите, вон, вони сидять. І тут теж сто тридцять штук, де ви є? Хтось он випав. Не бачу. Є. Тут трошки менше, знизу трошки більші. Ну, відловлювали з басейну сюди, потім собі в лоточок там відбирали по кілька, по десять штук і в басейни.
Оскільки добра напилісосив я з того басейна. Треба взяти під горщики чи десь на цей, на город буде, я думаю, добриво буде бомбезне. Ну і поки мене оставили. Так, що тут? От у мене колись купили фільтр цього. І бас-, і акваріум у мене заказували. І сачки теж в мене че-, через мене заказували. Ну то таке. А, і отой через мене заказували. Той ні, а отой да. Е, поки я тут сам роблю будиночки для цей, ну, укриття для раків. Е, вони раніше, бачите, клеїли, клеїли, щось клеїли, і так клеїли, і ся клеїли. Ну, силікон, купа силікону йшла на ті це вот. А це вони щось попробували на стяжки. Де ж то вам показати перша, перша, яка вони на стяжки клеїли. Там теж, казав, дуже було, е, багато стяжок йшло на цей. Ні, тут вже типа нова розробка. Не покажу. Ну, коротше, що він ліпив все на стяжки, багато йшло. Коже, кожна до кожної. А тут зараз, бачите, такі воп зразу соти получаються, якби по кругу вон стяжкою. По два отвори, отвори в трубці, стяжкою скріплюється. І оце потім того всередину вставляється і ця. Ну, якось там з двох сторін вон вони і тримаються. Зараз я таки буду пробувати робити. Що то воно вийде. Вон трубка є нарізана. І будемо е, цей. Бляха. Тих розпилювачів тут валяється, його пересете. І вони всі позабивалися. Каже, дуже швидко виходять вони з ладу. Ну, дуже швидко їх. Вон, дивіться, скільки вон там лежить. Е, запомповує ті розпилювачі страшно. Може ліпше. Я йому казав, давай візьму тобі таблетками. Або, каже, сірі класні, от довго ходять. О, бачите, якраз його купив. Кажу, давай я тобі зараз, ну, замовлю, попитаюся, що там, як там. Візьмеш сірих. І таблетками, кажу, ліпше буде. Тоже таблетка плоска собі лягла на дно і люкс. Ну, якось так тут, коротше, працюємо, працюємо і працюємо. До вечора ще в нас роботи хватає. Я думав, буде важко сверлити тих два отвори, але їх тут е, нема що сверлити. Зараз я вам навіть покажу, може якось, якщо прилаштую телефона. Не знаю де. Як. О, є. Беремо шурика. Оп.
О, є. Два отвори є. І так потім будуть стяжкою по цьому, по колу вони стягуватись. Не знаю, прийде е, цей директор прийде, <laughs> можна, скажімо так, і будемо робити. Я, він буде робити, я зніму на відео, як він то буде робити. Так, добре, тоді чекаємо директора. Друзі, такий момент ще. Е, фільтр. Бачите фільтр, який тут йде? Вся вода потрапляє ось сюди, сюди, сюди. Потім тут плаваюча біозагрузка. Далі що в нас? Далі, я так поняв, пустота. Тут в нас ультрафіолет і помпа. Е, підскажіть, будь ласка, хто таким що займається, що можна сюди зробити. Я казав, хоча б сюди взяти навіть ту саму керамзит, той самий, в сітках. От дивіться, скільки відділів можна положити той самий керамзит. Он раз, два, три, чотири і п'ятий. Навіть сюди шостий можна положити керамзит. Ну, губки тут просто, щоб збирали грубе сміття, щоб вони не попадали сюди далі в плаваючу біозагрузку. Тут теж бачу, було щось, якісь вони робили, якби мала бути перегородка, але її нема. Тут далі теж пустота. Чого, я не знаю. У них такий об'єм води, і вони і фільтра вроді би зробили непоганого. Ну, але ж його треба загрузити, я думаю, на максимум. Підскажіть, що можна тут зробити. І так, поки я його чекав, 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 думаю, сам попробую. Е, продів стяжку через п'ять цих трубок. Так. Зараз покажу як. Покажу, якщо покажу. От беремо стяжку, так. Де там, щоб я і бачив, що коїться, що не бачив. Продівається сюди, як то так. Ну, вроді би і складно, вроді би і не дуже. О. Отако, в такому порядку продівається п'ять трубок. Стягується, всередину вставляється трубка. Так. Де Чик-чик-чик-чик. Зараз, в принципі, вам, щоб було все видно зразу. Можливо, кому треба буде таке, така інформація. Ну, це набагато, казали, дешевше, чим взяти і з силіконом склеювати трубки. Та й, в принципі, силікон штука така ненадійна, як по пластмасі. Якби він з часом може пускати. Так, третя. Є. Четверта. Є. Добре, що був отвір отут в трубці просверлений, ну, міліметрів п'ять-шість десь. Типу отвір від отвора. Тоді легше трошки проселяти. Бо якщо дуже близько, то трошки важче проселити, але все одно це реально. Так, дивіться, скріпили п'ять. Е, беремо не просверлену. Ну, в принципі, потім беремо. Е, беру стяжку. Е, є затягувати. Вставляю сюди трубку і стягую. У нас виходить ось така штука. Е, цю стяжку потім обрізаю. Е, вставляється ще одна трубка. Ось, так, ось таким планом воно виходить. О. І ось тут вони зчіплюються. Просверлюється отвір і теж стягується стяжкою. Де ти є? Візьмемо зараз. Просверлю отвори два. Зараз. Щоб вам вже показати повністю весь процес. Є. Так. І это, де той отвір наш? Ось. Ось. І що тут у нас? Де всього-навсього три стяжки на оцей відрізок цього. Я думаю, що в продажі є ще коротші, ніж ось ці. Тож вони, думаю, дешевші, ніж довші.
І воно, в принципі, досить, досить економно виходить для тих, хто займається такою справою. Бо ж, ну, бо ж розумієте, зараз все дуже дешеве. О, ось і в нас така, можна сказати, виходить сота. Ті обкусуються, а потім вони стягуються, робиться одна більша. Ну, якби можна, скріпив собі, просверлив. Я не знаю, зараз глянемо, як вони там зробили. Де то той зразочок. Ось. Ага, вони ще й тут ще додають трубки. Ну, якось, якось так. Раз, два, три, раз. Ну, коротше. Потім їх скріплюють. О. Чи тут, о, тако. Там навіть оце і не треба однеї вставляти. А воно скріплюється, там вставляється сюди. Скріплюється, ну, взагалі, економія по фінансам. Сама труба, думаю, недорога. Ну і стяжки три штучки на отаку соту. Фу. А то й навіть, навіть менше виходить, бо якщо їх тако скріплювати, тут скільки? Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять стяжок і тут чотири. Дев'ять стяжок на отакий домик. Пф, ти що? Красота. Не то, що вон купа силікону, треба банку силікону вилити на отаку фігню. Якось так. Добре, в принципі, все, що в цьому відео, я думаю, було показано. А, не все. Покажу вам ще оце. Е, якось я тут купався в цьому басейні. Е, залазив. Розгулявся аж до трусів, бо чіпляв ото раз, е, два і три світильника. Бо перекинули вони сюди рослини, пістію і, і водний гіацинт, е, і вони пропадали. Я кажу, то тут не діла, тут вже його менше було, зараз вже трошки наросло. Е, почистив я їм цього басейна е, і доробив їм світло. Ну, попаявся там, коротше, он заізолювали, кинули кабеля туди-сюди, якось, якось кинули, але ну, зробили їм тут світло і водний гіацинт.
Ось видно, діток пускає. Ну і пістя, е, понятним ділом, теж вон розростається. Все одно він щось трошки підгниває. Не знаю чого. Може хто що підскаже. Ну, але все одно мені здається, що воно пішло в ріст. І оцих, е, типу, ультрафіолету, ну, як він каже, кум, типу, е, цих не було. Ламп, оці дві штуки він теж ми поставили зразу. І підключили ось ці три світильники. Ну, якось так, рослинка вроді би пішла в ріст, бо нітрати помаленьку то ростуть в воді. Треба, щоб хтось їх виїдав. Ну, здається, ліпше. Так би, якби ще чуть-чуть би, то водний гіацинт взагалі би пропав би, навіть його не було би. Бо бачите, який, який стан його. О. Ще он старе підгниває, але, але, але він пішов в ріст, мені здається. Труба тут вода, вон все, все нормально, свіженька там поступає через ту. Ну, сюди вон тікає. Це. Я кажу, давай ще тобі пару анциструсів сюди закинемо, щоб вони тобі он шуршали по дні, чистили тут. <laughs> А що? Чо, хай би ви- вони тут такі кабан, кабани виростуть в тому, в тій воді, в тих басейнах. І буде чисто. Я йому закинув сюди пару креветок, не знаю. Мало, напевно, що треба буде ще зловити. Ну, але все одно на корінні вже не стільки всякого бруду, як було, бо то взагалі воно страшно тут гнило. Якось так. Ну, такі справи. Раки ростуть, рибка плаває. Переважно от все рибка. Я йому теж взяв, заказав. Деякі в нього живородка молінезія мечі відловлюю в нього, забираю. Вони в мене розроджуються, я їх підрощую. І сюди їх все назад в басейн не пускаємо. Можливо, кого цікавлять більші розміри, от, наприклад, гурамі, тут такі плавають, що капець-капець, ось, бачите, є самці такі, я знаю, до, до десяти сантиметрів розміром. Можете написати, де то вам так показати, що вони втікають. О-о-о. Ну, на камері так не показує, але вони досить великі. Кого що цікавить, можливо, по рибці, то пишіть. Ну, якось так. Кого, кому треба ракани, риба. О, дивіться, який. <laughs> Чого ж, живе собі плаває. Е, піцилія.
Підсилля, мечоносці, гупі і всякі цього підрощені. Ну, такі вони в моменті тут виростають в тих басейнах. Пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. <laughs> Всім дякую за перегляд, хто дивився. Ставимо вподобаючки, коментуємо обов'язково. Обов'язково коментуємо. Без коментаря навіть не дивитися. <laughs> Все, всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли там дивиться. Підписуємося. Ну і ну, все як завжди. Всім па-па.